Учасниця вікторини, четвертокласниця Ірина Руміна, виконує одне з завдань під час вікторини.
Як можна мовою жестів показати цей фразеологізм?
Тошка.
Водити за носа.
Учениця каже, знає, що в українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П».
Кирил і Мефодій. Вони винайшли першу алфавіт, абетку. Вони хотіли, щоб була наша мова незалежною і Україна, щоб у нас була своя вільна мова.
Костянтин Міцевський разом з однокласниками відгадує головних героїв українських народних казок.
Він жив з бабусею.
Да. Баба з дідом.
Жив з дідусем.
Да.
Івасик Телесик.
Івасик Телесик.
Найважче було написати букви до вірша, бо буває таке, що ти якесь слово, а ти його не знаєш.
Такі зустрічі з учнями проводять щороку, говорить бібліотекарка Валентина Мельник.
Згадуємо прислів'я і фразеологізми, і яка наша мова багата. Найдовше слово в українській мові містить 31 літеру. Це рентгеноелектрокардіографічного. Наша мова дуже багата, має дуже багато синонімів. Наприклад, до слова «бити» є 40, 45 синонімів.
21 лютого ЮНЕСКО започатковано Міжнародний день рідної мови, який виник ще в глибокому 52-му році, коли студенти вийшли на супротив в далекому Бангладеші для збереження рідної мови і були розстріляні в той час солдатами.
Участь у нинішній вікторині взяли 17 учнів Луцької школи, сказала бібліотекарка Валентина Мельник.
Була частина, які я відповіді не знала. Ну, там деякі були важкі запитання.
Українська мова це для мене, вона мені мила, вона гарно звучить.
А важка?
Буває слова важкі.
Деякі слова є важкі, в мене деякі не виходить. Є такі довгі слова, непонятні слова деякі, які важко вимовити.
Виконували завдання, відгадували загадки школярі упродовж години, розказала бібліотекарка Валентина Мельник. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.